Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, які актуальні роздачі на даний момент, а також інформація по роздачі від Haru. Насамперед про Haru. Користувачі, які зареєструвались та пройшли верифікацію особистості та документів в сервісі Haru до 21:00 16 жовтня, ще зможуть отримати додатково плюс 50 доларів. Для того, щоб їх забрати, вам потрібно просто закинути на баланс 502 USDT через мережу ERC20. Можна це зробити без комісії через біржу FTX, після чого покласти їх в стейкінг, і вам відразу прийде плюс 50 доларів. Далі ви цей стейкінг продаєте і відразу виводите власні кошти і виводите бонус 50 доларів. Також для людини, яка запросила вас, також прийде плюс 50 доларів. Користувачі, які зареєструвалися та пройшли верифікацію після 21:00 16 жовтня, на жаль, не зможуть забрати плюс 50 доларів від цієї роздачі. З цієї акції я вивів 4200 доларів, тому я, в принципі, задоволений. Побільше б таких роздач і надалі було. Тепер перейдемо до акцій, які на даний момент актуальні і в яких неодмінно потрібно прийняти участь. Насамперед я вам рекомендую пройти роздачу від Poloniex. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, посилання буде в описі, пройти верифікацію і після чого авторизуватись в їх додатку і закинути на баланс. Нажимаємо на кнопку Депозит, в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на свій баланс не менше ніж 20 доларів. Далі ми переходимо в розділ Торгувати, нажимаємо на торгову пару BTS USDT, змінюємо торгову пару на LTC USDT, після чого продаємо свої LTC, нажимаємо знову ж таки на торгову пару LTC USDT і вже пишемо в пошуку ZBK і нажимаємо на торгову пару ZBK USDT. Далі ми купуємо і продаємо всі свої токени ZBK. Нам потрібно зробити загальний оборот більше 500 доларів. Ось так от купуючи і продаючи. Тобто, якщо ви закинули на баланс 101 долар, то вам достатньо 3 рази купити токени ZBK на 100 доларів і 3 рази їх продати, щоб зробити необхідний торговий оборот. Якщо ж ви закидали на баланс 20 доларів, то вам потрібно так 13 разів купити на 20 доларів ці токени і 13 разів продати, щоб зробити торговий оборот більше 500 доларів. І рекомендую вам залишити на балансі не менше 15 доларів в токенах ZBK до 28 жовтня. Це орієнтовно 1000 токенів ZBK.
Так, після того ми можемо ознайомитися з даною акцією. Як бачимо, запрошуючи друзів і торгуючи в парі ЗБК USDT, ми розділимо призовий фонд в 30 тисяч доларів. Ця акція буде діяти до 27 жовтня, і ось основні умови цієї акції. Бачимо, що всі користувачі, які зроблять торговий оборот більше 200 USDT в парі ЗБК USDT, отримають частину призового фонду. Так, бачимо, що зробивши 500, оборот 500 доларів, ми ще додатково розділимо 1000 USDT. Тому я й рекомендував вам зробити саме оборот в 500 USDT в торговій парі ЗБК USDT. Так, тепер ми можемо ще додатково заробити кошти. Так, бачимо, якщо ми будемо тримати на балансі 1000 ЗБК, тобто 15 доларів, то ми ще можемо розділити знову ж таки призовий фонд в 1000 доларів. І також ми можемо заробити додаткові кошти, запрошуючи друзів в сервіс на біржу Poloniex. І так за кожного нового користувача, який зареєструвався, пройшов верифікацію і зробив торговий оборот в парі ЗБК USDT більше 500 доларів, за такого користувача ми будемо отримати додатково плюс 1 бал. І відповідно, чим більше користувачів ви запросите по своїй реферальній ссылці, тим більшу частину призового фонду з 30 тисяч доларів ви зможете отримати. Отже, для того, щоб нам отримати 20-40 доларів від Poloniex, вам потрібно зробити торговий оборот в парі ЗБК USDT більше 500 доларів і залишити на балансі 1000 ЗБК, тобто 15 доларів до 28 жовтня. І по можливості запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. За кожного запрошеного друга, який зробить також торговий оборот більше 500 доларів, я думаю, що ви будете отримувати в районі 3-5 доларів. Тому, в принципі, акція чудова. Так, тепер наступна акція від біржі Ascendex. Ця акція діє як для старих, так і нових користувачів. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй ссылці. Після того пройти верифікацію, якщо можна, але в принципі можна не проходити верифікацію. Так, після того, як ми авторизувалися, ми знову ж таки нажимаємо на кнопку «Баланс», нажимаємо на ввод, в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу і закидаємо на свій баланс не менше ніж 100 доларів. Далі переходимо в розділ «Торгувати», нажимаємо на торгову пару ASD USDT і змінюємо її на LTC USDT. Далі ми продаємо всі свої токени LTC.
І переходимо в розділ ф'ючерси. Нажимаємо на ось такі три крапки і переводимо всі кошти з основного аккаунту на ф'ючерсний. І тут ми ставимо кредитне плече відповідно до суми, яка у вас є на балансі. Якщо у вас на балансі 100 доларів, то можна поставити плече 1х, 10 разів відкрити і закрити угоду, щоб зробити оборот в 1000 доларів на ф'ючерсах. В принципі, можна поставити і кредитне плече 10х, в такому разі ви один раз можете зробити, тобто відкрити і закрити торгову угоду, щоб зробити оборот в 1000 доларів. Якщо ж у вас на балансі тільки 10 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 100х і однією угодою зробити оборот в 1000 доларів. Так, відповідно до цієї акції, нам потрібно робити торговий оборот більше 1000 доларів кожного дня. Ось тут ми переходимо, нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль, і копіюємо свій UID. Далі ми переходимо по цій силці і заповнюємо форму. Тут пишемо свій UID, який ми скопіювали, вибираємо By Group, знову ж таки пишемо свій UID і пишемо з 0 до мільйона і нажимаємо на кнопку «Отправить». Далі ми підписуємось на їх телеграм-чат, знову ж таки переходимо на ще одну форму, нажимаємо на кнопку «Реєстрація один клік» і бачимо, що ми успішно зареєстровані в даній акції. За умовами першої акції нам потрібно робити торговий оборот більше 1000 доларів на протязі 7 днів, і так ми зможемо отримати 2, 4, 6, 9 плюс 12 доларів на основний рахунок, який ми також зможемо вивести. Тобто кожного дня робимо торговий оборот більше 1000 доларів і на цьому заробляємо плюс 12 доларів. Тобто 7 днів підряд робимо оборот більше 1000 доларів і заробляємо на цьому плюс 12 доларів. Так, за другою акцією, якщо ми зробимо торговий оборот більше 1000 доларів на протязі 7 днів, то ми ще зможемо отримати плюс 15 доларів. Тобто 12 доларів плюс 15 доларів, в підсумку ми зможемо заробити 27 доларів з цієї акції. Так, ця акція буде діяти як для нових користувачів, так і для старих користувачів. Після того, як ви зробили необхідний торговий оборот на протязі декількох днів, ви зможете вивести всі свої кошти і кошти, які будуть вам нараховані з даної роздачі. Ця акція буде діяти так, Ця акція буде діяти до 25 жовтня. І перша, і друга акція. Так, за торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів на протязі 7 днів підряд ми отримаємо плюс 27 доларів. І за торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів 12 днів підряд ми отримаємо плюс 42 долара. Але так як уже 17 жовтня, то ми зможемо зробити тільки оборот на протязі 7 днів. Тому, зробивши торговий оборот більше 1000 доларів на протязі 7 днів, ми заробимо плюс 28 доларів з даної роздачі. Нагороди нам прийдуть на протязі 7 днів, тобто до 2 листопада нам прийде на баланс плюс 27 доларів, які ми також зможемо вивести.